Я Ігор, це моя дружина Анна. Е, У нас е, дворічний лабрадор-ретрівер чорного кольору Зевс. Проблема е, заключалась в тому, що е, Зевс у нас вже дворічний, і е, чим більше він відставав, тим, ну, важче було гуляти з ним. Це більше прогулка була більше схожа на фізпідготовку, аніж на звичайну прогулянку із собакою. Тому виникали такі от проблеми де-інде, і ми вирішили, що е, час вже звертатись до е, спеціаліста, щоб допоміг нам вирішити ці проблеми, поки не стало ще гірше. Бо розуміємо, що два роки то вже такий досить е, для собаки е, вік, в якому вже, мабуть, трішки пізно, але все ж таки е, варто е, задуматись над навчанням. Комунікація чудова зі школою. Ми були дуже спокійні за нашого Зевса впродовж е, цілого місяця навчання. Комунікація проходила як через Інстаграм, де ми отримували е, в закритій групі е, на щоденній основі відео занять е, з нашим Зевсом. Крім того, ми задавали питання і в Телеграм-чаті, і досить швидко отримали відповіді, тому е, щодо комунікації взагалі питань нема, все чудово, дякуємо. Нам сподобався е, підхід. Ну, в шко- у школи чудовий підхід до заняття з собакою. Знову ж таки, чудова комунікація, е, гарні умови проживання для соб- е, для собаки і відношення е, до собаки, ну, просто неймовірне. Тому е, ми спо- зі спокійною душею віддавали собаку е, в школу DRED, тому м, в цілому задоволений всім. Тобто комплексний підхід, який е, нас повністю влаштував. Це гарне запитання. Проблем навіть таких, щоб е, назвати. Мабуть, єдине, що складність, яка, це точно е, розуміємо, що нам, як е, власникам собачки, е, ще є багато чому навчатись, тому, але це не проблема, це, скоріш за все, наша, е, наша внутрішня, да, така складність, яку, з якою треба ще працювати і працювати. Е, Повністю знайшов, е, інструктор повністю знайшов до нас е, підхід, е, і, і до Зевса знайшов підхід, і навіть е, навчив нас трішки бути відкритими з собакою, більш емоційними, тому що саме цього собака е, очікує від нас, як від власників, щоб нам було, е, щоб собачці було цікаво з нами, щоб він звертав саме на нас увагу, концентрувався і так далі, тому подібне. Тому е, отримали дуже багато крутих і влучних порад, е, я- з яким, до яких будемо дослуховуватись і на майбутнє. Тому м, щодо е, тренувань і щодо е, тренувань і підходу до собаки і до нас, як до власників, то взагалі питань нема, все чудово, дякуємо.
Ми вже вас зарекомендували нашим друзям.
Да. Вже, я думаю, через тиждень, після того, як зроблять другу е, прививку, щ- друге щеплення, е, до вас прийде маленький мальтіпу на навчання.
Да, по кличці Тайсон.
<laughs> Пеп, да. Тайсон.
Ну,
Нас точно цікавлять уроки соціалізації, а також бачили, що у вас є трюкові пер- певні е, навчання, то, мабуть, через півроку або щось типу того звернемось точно. Дякую.